Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа по врегулюванню російсько-українського конфлікту Кіт Келлог спростував інформацію про те, що він буде презентувати мирний план Сполучених Штатів на майбутній Мюнхенській безпековій конференції. Келлог підкреслив, що такий мирний план може презентувати тільки Дональд Трамп, а завданням його співробітників є допомогти американському президентові у випрацюванні пунктів такого плану. Дійсно, якщо Келлог презентував би мирний план на Мюнхенській конференції, це виглядало б відвертою неповагою по відношенню до України. Адже Київ, спеціальний представник президента Сполучених Штатів, збирається відвідати вже після того, як виступатиме на конференції в Мюнхені. Разом із цим зараз залишається абсолютно невизначеним, коли Трамп може оприлюднити той план, який він запропонує Москві і Києву. Сам Келлог говорить, що його задачею є консультації із європейськими лідерами і надання президенту Сполучених Штатів рекомендацій після таких консультацій. Спеціальний представник американського президента навіть не говорить про необхідність обговорення попередніх пунктів такого мирного плану із представниками Російської Федерації. Раніше Кіт Келлог говорив про те, що може відвідати Москву, якщо він буде запрошений до російської столиці. Але зараз немає жодних вказівок на те, що російське керівництво готове зустрічатися із спеціальним представником американського президента, хоча у останні дні в адміністрації президента Росії вперше визнали факт контактів із представниками нової адміністрації президента Сполучених Штатів з приводу закінчення російсько-української війни. Слова генерала Келлога свідчать про те, що ніякого розробленого мирного плану у президента Сполучених Штатів зараз немає. І ніхто не може сказати, коли він з'явиться. Також абсолютно незрозуміло, чи буде такий план Трампа спиратися на попередні консультації із президентами України, Росії та лідерами європейських країн, чи Трамп обмежиться попередніми консультаціями з керівництвом України, країн Європейського Союзу та Великої Британії, чи все ж таки він буде пропонувати мирний план тільки після того, коли зустрінеться ще й з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Або ж все ж таки Трамп буде намагатися привести на такий саміт, хоча, знову-таки, ніхто не знає, коли він відбудеться, якісь пункти свого мирного плану, узгоджені із союзниками. У будь-якому разі стає очевидним, що робота над таким мирним планом може зайняти набагато більше часу, ніж це попередньо здавалося американському президенту та його раднику. Адже зараз у медіа з'являється все більше і більше інформації про те, що стосунки між Дональдом Трампом і Путіним серйозно зіпсувалися якраз на тлі того, що американський президент переконався у небажанні російського очільника закінчувати війну проти України в якісь зрозумілі терміни, що, звичайно, ставить американського президента в досить незручне становище, якщо згадати про його передвиборчі обіцянки закінчити російсько-українську війну за 24 чи за 48 годин. Путін, втім, не готовий йти на зустріч Трампу, навіть коли мова буде йти про набагато більш довгий термін, за який можна буде домовитися хоча б про призупинення російсько-українського конфлікту. Ну і, звісно, зараз абсолютно незрозуміло, якими можуть бути пропозиції президента Сполучених Штатів так, щоб вони зацікавили і Україну, і Росію, і були якоюсь засадою для довгострокового миру між двома ворогуючими державами. Чого точно не буде в мирному плані Трампа, це пункту про можливість повернення Україні ядерної зброї. Про таке повернення нещодавно у одному з своїх численних інтерв'ю останніх місяців говорив Володимир Зеленський. Однак Кіт Келлог спеціально підкреслив, що ідея повернення ядерної зброї України є фантастичною і всі розуміють, що цього не відбудеться. Келлог запропонував говорити про реалістичні речі і назвав повернення ядерної зброї Україні не виходом з цієї ситуації, в якій ми всі опинилися. Я погоджуюся із спеціальним представником президента Сполучених Штатів. Дійсно, навіть поява в Україні ядерного арсеналу, якщо порівняти кількість цього арсеналу з тим арсеналом, який має Російська Федерація, точно не є виходом, який міг би говорити про можливість остаточного припинення російсько-української війни. Ядерні держави, як відомо, теж воюють, і тут вже в знаки дається кількість ядерного потенціалу, який має та чи інша країна. І Російська Федерація тут може конкурувати на світовій політичній мапі виключно із Сполученими Штатами, а зовсім не з іншими державами, які також мають ядерну зброю.
Але якщо ми розуміємо, що Україна не набуде ядерного статусу і що цей ядерний статус точно не був би захистом від російсько-української війни в разі, якщо б у Москві посилилися шовіністичні ідеї, нам потрібно задати спеціальному представникові президента Сполучених Штатів, ну і, звичайно, самому Дональду Трампу, який буде працювати над мирним планом, що має закінчити російсько-українську війну, питання: а де ж тоді вихід? Яким має бути вихід, який дійсно пообіцяв би, що російсько-українська війна є завершеною і вона знову не розпочнеться? Як відомо, логіка, навіть не політична, а дитяча, засвідчує, що єдиним виходом, який дозволив би говорити про довгостроковий мир на пострадянському просторі, є євроатлантична інтеграція України. Однак Дональд Трамп рішуче виступає проти такої євроатлантичної інтеграції, проти того, що Україна якраз отримує гарантії безпеки від ядерного блоку, і говорить, що розуміє стурбованість Росії з приводу євроатлантичної інтеграції України, що, повторюю, суперечить навіть не політичній, а дитячій логіці. Тому, звичайно, після цих заяв Кіта Келлога нам варто запитати у Дональда Трампа і його співробітників, а де все ж таки вихід з російсько-української війни, вихід, який дозволив би сподіватися на її фіналізацію і не повторення у найближчому майбутньому. Тому що з точки зору цієї логіки, яку ми чуємо від нової американської адміністрації, можна констатувати, що ніякого виходу просто немає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!